Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Всіх загиблих на війні проти російського агресора.
Доброго здоров'я, шановні. Грає з П'ятовим. Технічно Мельничук. П'ятов закидав на Богунова. Прочитав його передачу 22-й номер гостей Сергій Заєць. Ну і зараз по ногах отримує Сітало. А що скаже арбітр? Все ж таки гол. Зараховує, продовжували грати зараз футболісти. Жовта картка. Богунов пробиває. І поруч зі справою передача на Козака не вийшла, але там П'ятов підхопив, віддає на Козака і засильно не дістає цю передачу Олександр. Фолить Малиш, але м'яч у футболістів агробізнеса виходить із воріт зараз Олексій Паламарчук. Ворота пусті, закидання і там рятує свою команду головою, вибиває м'яч з пусти. Шершень закидає на Сітала. Сітала продовжує далі. Першим на м'ячі, ну і на Заяць. Чи то навіс, чи то удар від Валерій Сад з м'ячем. Віддає ліворуч на Богунова. Богунов можна пробивати в ближній кут, вирішив пробити. Нас доганяє його Микола Квасний. Під удар Кольцову віддає Аня. Закидання на Зайця. Заєць. Навіс штрафний майданчик там.
Одразу Кольцова, але там м'яч опиняється у Сітала. Козак підхоплює його, віддає на Артема Сітала. Артем намагався підсікти ліворуч на Козака. Козак з лівої може подати. Подає Олександр Козак. Ну і Артем Сітало пропустив. Пробиває зараз Ярослав. Вкидає він м'яч. Перехоплення від футболістів Інгульця. Козак закидає на Артема Сітала. Артем Сітало виграє м'яч у Даценка. Віддає пас в нікуди. Там лише буде матч за золоті медалі. Олександр Козак на правому фланзі. Козак на Сітала. Сітало відкидає Валерію Саду і там рятує свою м'ячем. Малиш відбирає його. Малиш запускає на Сітала. Сітало сам. Один в один. І перекидає Артем Сітало зараз Андрія Поповича. І
Футбольного клубу «Агробізнес» забив номер 17 Артем Сітало.
фінтить Богунов, танцює, віддає на Сітала. Сітала пробиває і влучає м'яч в стійку. Той знову на Козиренка. Козиренко дивиться ліворуч, віддає на Козака. Олександр з м'ячем подає на П'ятова. П'ятов пробиває з лівої ноги і 3-0 робить рахунок Олександр П'ятов. Отже, Ярослав Богунов готується пробивати. Пробиває Богунов і рятує свою команду. Зараз Андрій Цирковець з м'ячем на фланзі. Володимир Білоцерковець входить в штрафний майданчик, пасує на Квасова. Квасов пробиває, але там і достроково виходить, приєднується до Карпати, виходить до прем'єр-ліги.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.